А ви пам'ятаєте інді-ікону нульових?
Знаєш, як болить, ніяк не пройде.
Пісні гурту Лама 17 років тому лунали на всіх можливих телеканалах. Фантастичний тембр Наталії Дзеньків усіх чарував, а квитки на виступи скуповували за 2 місяці до концертів. По секрету, поки я писав цей сценарій, моя мама з сусідньої кімнати підспівувала "Літак".
Вже відлітає твій літак.
Тож поговоримо про музичне явище Лама та чому їхні пісні зараз повертаються в чарти. Гурт створили у 2005 році солістка Наталія Дзеньків та тодішній провідний саунд-продюсер Віталій Телезин. Назва гурту походить від богині Лами з шумерсько-аккадської мітології, що символізує особистість у живих істотах. Також тут вписується яскрава деталь у образі солістки: бінді, так зване третє око, знак природи в індуїзмі. Уже в 2006 році гурт з альбомом "Мені так треба" розірвав усі можливі чарти.
Мені так треба.
В перші 2 тижні після релізу альбом отримав статус платинового, а пісні навіть зараз люблять та переспівують.
Мені так треба.
Другий альбом "Світло і тінь" вийшов у 2008 році. Пісня з альбому "Знаєш, як болить" стала саундтреком українського фільму "Сафо. Кохання без меж".
Знаєш, як болить.
Та чи не першою показала на екранах України лесбійське кохання. Наразі останній альбом, що вийшов у 2013 році, почав звучати більш електронним звучанням, проте не відходив від традиційного рок-н-ролу та року.
А ти є так близько, що я хочу тебе серед всіх.
Проте на піку своєї популярності після випуску третього альбому артистка раптово зникає, не виступає на концертах та не записує великих проєктів. Як пояснила Наталія Дзеньків пізніше, усе через те, що їй було некомфортно в шоу-бізнесі. Додалися особисті переживання перед виступами та втрата батька. Проте в цей період Лама записувала кілька фітів із Тонею Матвієнко
Де ти є, мій милий?
та із групою Ульмо 3.
Як любов починається.
І з початку повномасштабного вторгнення співачка активно волонтерить. Та недавно Лама анонсувала повернення на сцену. Наприклад, записала сингл "Тішу".
Я сама себе тішу.
Ми дуже тішимося тенденції переслуховувати пісні 2010-х, так як, наприклад, було і з Казаками. Тому що Лама — це вайб українських нульових. А що думаєте про Ламу ви? Розкажіть в коментарях.